З нами на зв'язку Михайло Кольцов, керівник відділу навчання та розвитку YouControl. Вітаємо вас, пане Михайле.
Вітаю, колеги.
Отже, сьогодні хочемо поговорити з вами про відкриті реєстри, які вже, на жаль, стали закритими. З одного боку, це ускладнює ворогам здобувати якусь інформацію, з іншого, це значно допомагає нечесним на руку корупціонерам наживатися навіть під час війни, а громадянське суспільство і журналісти не мають цих інструментів, які мали раніше, для того, щоб це контролювати, виявляти і публікувати. Ось розкажіть про те, які реєстри ми втратили, які були найбільш актуальними для боротьби з корупцією і як зараз діяти в цих умовах, як контролювати корупцію під час війни.
Да. Тут, розумієте, тут навіть питання не в корупції, навіть не в громадському контролі, а в елементарному захисті бізнес-інтересів. Наприклад, якщо до активної фази війни ми спостерігали зменшення кількості шахрайств, ну, тому що бізнес мав можливість перевірити контрагента і побачити, наприклад, що він створений позавчора, в нього немає ніяких грошей, немає ліцензій, і, відповідно, якби ухилитися від співпраці з ризиковим контрагентом, то зараз ми бачимо збільшення повідомлень, коли там компанія у Львові уклала контракт з іншою компанією, і потім з'ясувалося, що якби цієї компанії насправді не існує, вона фейкова, а вони не мали можливості перевірити. Тому що закритий єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб, закрита практично вся фінансова звітність від податкової, від Державної податкової служби. Ви навіть не можете дізнатися інформацію про наявність податкових боргів. Ну, зрозуміло, що для громадського контролю був би важливий реєстр корупціонерів, реєстр декларацій. От, але це, зрозуміло, це вже інше питання.
Ну, але, наскільки я знаю, що YouControl провело опитування близько тисячі своїх користувачів, які назвали ті реєстри, які їм найбільше необхідні і яких їм найбільше не вистачає, але вони, на жаль, чомусь досі залишаються закритими. Чи є якась протидія цьому, чи є якісь звернення до влади нашої, чи, можливо, громадськість має це піднімати питання, бізнес, щоб все-таки повертатися до нормальних умов?
Ну, ми наявними у нас засобами намагаємося адвокатувати це відкриття, тому що ми пояснюємо, що бізнес зіштовхнувся з великими проблемами, їм стало складніше перевіряти контрагентів. Тобто, мало того, що і так є складнощі з налагодженням зв'язків там, по логістиці, по клієнтах, по контрагентах, так і ще й перевірка цих контрагентів ускладнилася.
І я от коли проводжу навчання по системі, наприклад, то досить часто чую від людей, що чого ви закрили ці дані? Якби без них ми не можемо дати відповідь на питання про добросовісність. Ми не знаємо, де знаходиться ця компанія. Ми не знаємо, хто, з ким вона пов'язана. Без цього ми не можемо оцінити ризики співпраці з нею. От, і ми їм пояснюємо, що насправді якби, це закрито не з нашого боку, це закрито з боку самих реєстрів. І тому, на жаль, якби ось це збільшення навантаження на перевірку, ускладнення бізнес-процесів навряд чи йде їм на користь. І адвокаційна компанія, звичайно, не завадила. Якби ми робимо все можливе з нашого боку, але розуміємо, що доведеться підключати і бізнес-асоціації, і громадські організації, тобто такий вже єдиний фронт організовувати.
Пане Михайле, то, наприклад, з огляду на результати опитувань, можливо, ваших власних спостережень, то які реєстри необхідно відкрити ну, прямо зараз, та не чекати завершення війни чи перемоги, а які вже мають бути відкриті буквально сьогодні?
Ну, буквально сьогодні я би наполягав на відкритті єдиного державного реєстру, от ЄДР. Тому що, наприклад, зараз у нас з'явились нові ризикові фактори, наприклад, співпраця з країнами, співпраця з компаніями, які мають російський слід. А як ви побачите цей російський слід? Без інформації про пов'язаних осіб, яка міститься в ЄДР, ви не можете зробити цього. Те ж саме стосується, наприклад, фінансової звітності від податкової, зокрема про той же самий податковий борг. Без цієї інформації ви не можете оцінити ризики співпраці. Бо вам, от, наприклад, коли я спробую, наприклад, встановити з вами ділові відносини, то вам потрібно знати, де я знаходжусь, чи я плачу податки, і чи не стоїть за мною якийсь там російський слід. І ця інформація доступна тільки в ЄДР і у податкової. Тобто ось оці два джерела інформації, вони насправді є критично важливими, щоб відповідати на такі питання, які є базовими для встановлення елементарних відносин.
Ми знаємо також, що закритий є дійсно реєстр декларацій держслужбовців та реєстр корупціонерів. Яка небезпека ось в тому, що він буде, наприклад, відомим для рашистів?
Угу. Ну, у даному випадку підставою до його закриття було те, що там занадто багато інформації про держслужбовців. Тому, умовно кажучи, можливо, поки що варто його тримати як мінімум, якщо не закритим, то як мінімум прикритим. Тобто, все ж таки більша частина інформації, яка наявна в цих реєстрах, вони, наприклад, не дозволяють встановити якісь там персональні дані або щось інше.
От, втім, можливо, з цими реєстрами варто трохи почекати, але знову ж таки там немає якоїсь там персональних даних. Однак воно значно ускладнює громадський контроль. Тобто, а ми розуміємо, що якби на Львівщині, на Волині, в Чернівецькій області, на Закарпатті все ж таки громадський контроль має бути над представниками влади, тому що ми розуміємо, що зараз вони якби теж зіштовхуються з цими викликами, які пов'язані там з переміщенням товарів, з наданням послуг і так далі і тому подібне.
Пане Михайле, ну і водночас закриті реєстри щодо екологічних даних, та то навіщо це закривати, від кого і для кого?
Та, і це якраз дуже дивно, тому що, як ми знаємо, відкриття екологічних даних – це була одна із обов'язкових умов по вступу в членство в Європейський Союз. Тому ви маєте чітко показувати, де знаходяться ті чи інші джерела забруднення. Насправді, враховуючи, що війна, вона, як ви знаєте, у нас заміновано багато територій. Тобто є проблеми з ґрунтами, є проблеми з водою, якби повітря від всіх цих вибухів, я думаю, там викиди СО2 вже давно перевищили якісь розумні норми. От, і тому ці екологічні дані все ж таки варто було би передавати, до того ж вони не містять ніякої дезінформуючої інформації. Я вам скажу, що екологічні дані і до активних військових дій у нас були не на найкращому рівні. Тобто, якщо ви візьмете там будь-які дані в місті Харкові або в Києві по якості повітря, ви побачите, що вони здебільшого не такі вже інформативні, тому що вони вимагають якби підготовки до їх інтерпретації і інструментів для їхнього збору. Втім, наразі я не розумію, чому ці дані не передаються. Вони не містять ніякої конфіденційної інформації, вони не мають ніякої військової або державної таємниці. Втім, вони важливі, наприклад, при плануванні посівної. При плануванні, якби вже от весною почнеться посівна. Якби, а інформації якби немає, і це може суттєво ускладнити нам відносини з Європейським Союзом.
Пане Михайло, ну а чи розглядається такий варіант, щоб дійсно якимось чином ці реєстри, які не містять конфіденційної інформації, все ж таки відкрили, тому що незрозуміло насправді, яким чином це може зашкодити обороні України чи там допомогти ворогу. Адже от так само, як ви говорили про російський капітал. Ми знаємо, що дуже багато бізнесу російського, можливо, ще й досі працює. На початку війни точно працювало, зареєстрованого через різні мережі компаній. Це легко можна було в тому ж YouControl прослідкувати. Так, зараз, коли реєстри закриті, це стає значно складніше. Тобто, навпаки, це закриття таких реєстрів, навпаки, допомагає ворогу проводити тут бізнес, десь, можливо, перереєструвати якісь фірми і так далі. І заробляти в Україні, не дивлячись на те, що в нас іде повномасштабна війна. Можливо, ви комунікуєте з представниками влади з цього приводу, щоб якось донести їм те, що варто деякі реєстри все ж таки відкрити, тому що таке враження, що закрили просто бездумно в перші дні війни, коли була паніка і, можливо, не продумали до кінця це, і так це і залишається наразі. Чи є у вас комунікація з владою в цьому плані?
Я вам більше скажу, компанії з російським слідом не тільки працювали в Україні, але ще й умудрялися в липні місяці вигравати державні закупівлі. От, і тільки після того, як YouControl опублікував дослідження, де показав, хто, де і яка компанія з російським слідом, які тендери виграла, якби то от після вже з серпня такого немає. Але самі розумієте, що липень і серпень це який місяць? Це вже шостий місяць війни йшов, якби з 9. От. І зрозуміло, що коли після 24 лютого екстрена ситуація, все вимикається, і ввімкнення виявилося набагато складнішим, ніж ото це вимкнення. На жаль, якби ми намагаємося з ними говорити. Основна проблема, от основні бар'єри, які ми, власне, бачимо, що вони не знають, як взагалі можна користуватися подібними даними і надають перевагу, якби якщо ми не знаємо, чи можна ними скористатися, чи не можна ними скористатися, то краще взагалі не відкривати. Тобто це, знаєте, тактика, що бездіяльність краще, ніж незрозуміла діяльність, з їхньої точки зору. Втім, мені здається, що вони не до кінця усвідомлюють шкоду, яку, власне, вони в цьому випадку наносять, тому що з закриттям даних вони не бачать російського сліду. З закриттям вони не можуть, навіть в тих же самих державних закупівлях вони не можуть перевірити компанію. Ну, тому що самі собі закрили, власне, ці дані. Ну, і я вже взагалі мовчу про бізнес-активність, який би зараз трошки полегшив якби полегшити діяльність, а не намагатися її ускладнити. Ми ведемо з ними діалог, ми приймаємо участь у круглих столах, ми спілкуємося з міністерствами. На жаль, поки що вони сприймають питання відкритих даних як непріоритетне. Типу, в порівнянні з іншими питаннями вони вважають, що цьому питанню не варто надавати пріоритет. І тому, на жаль, ми насправді трошечки песимістичні, тому що ми не бачимо відгуку з боку влади. Тобто, так, вони реагують на наші дослідження, але ми чітко усвідомлюємо, що якщо, наприклад, ці реєстри не відкривати ще там кілька місяців, вже це буде безглуздо. Тобто вже шкода, яка буде нанесена за цей час, вона вже перетне точку неповернення.
Пане Михайло, а чи є у зв'язку з цим, наприклад, ризики щодо нашої євроінтеграції, зокрема, втрати статусу кандидата в ЄС?
Стосовно екологічних даних, от оце якби нам сильно зашкоджує. З приводу інших даних ризик менший, хоча б через те, що в Європі в самих проблеми трошечки з відкритими даними, тобто якщо подивитися на наші довоєнні рейтинги, то Україна була на дуже високому рівні по відкритості даних. Тобто наше бізнес-середовище було набагато прозоріше, ніж європейське. Ну, в силу того, що вони вже пережили оту цю стадію формування, і у них якби судова система, вона компенсовувала недоліки відсутності відкритих даних. В Україні це не працює. У нас відкриті дані дозволяють бачити небезпеку до її появи в силу поганої роботи, нестабільної роботи судової системи. І тому у нас проблеми, знаєте, будуть не з євроінтеграцією, а з імпортно-експортними операціями. Коли польський партнер захоче дізнатися, що ж це за українська фірма, з якою він має справу, у нього фактично не буде інструментів, які б свідчили про надійність такого бізнес-партнера. А це означає, що навіть якщо ця ситуація не вплине на євроінтеграцію, вона може вплинути на євробізнес-зв'язки. Тому що якби не тільки українські компанії втрачають можливість перевіряти українські компанії, але й іноземні компанії, які б і хотіли інвестувати в Україну, вони так само втрачають таку можливість.
Пане Михайло, після закінчення війни, чи, можливо, навіть раніше, коли влада прийме все ж таки політичне рішення відкрити ці дані, чи технічно буде це можливо в тому плані, що чи не буде там хаосу в зв'язку з тим, що вони ці реєстри довгий час не працювали, чи технічно вони будуть нормально працювати і відображати актуальну інформацію?
Ми сподіваємося, що з технічної точки там все буде добре, тому що якби в Україні відкриті дані активно розвивалися з 2014 року. Тобто є все-таки певний технічний досвід, є певний досвід взаємодії. Але все ж таки, знаєте, залишається питання повноти цих даних. Ми дуже часто зіштовхуємося з помилками реєстраторів, неправильним написанням прізвищ, іноді навіть зникненням певної інформації з реєстрів, іноді появи там незрозумілої інформації. Тобто такі помилки, які можуть суттєво впливати. І ми сподіваємося, що за наявності політичного рішення технічне рішення буде швидке, тому що, знаєте, у такому випадку основне навантаження буде все ж таки на такі агрегатори, як YouControl. Тобто це вже технічна кваліфікація нас, як отримувачів цих даних, вона буде якби займати левову частку цієї роботи. І ми сподіваємося, що тут ми спрацюємо добре.
Ми теж на це сподіваємося. Дякуємо вам, пане Михайле. Отже, Михайло Кольцов, керівник відділу навчання та розвитку YouControl в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Щасливо!